Вітаю, друзі, колеги, підписники каналу «Охорона праці, пожежна безпека та цивільний захист». З вами Олександра Королькова, і у цьому відео розповім про те, які саме документи з питань цивільного захисту мають бути на підприємстві. Одразу зазначу, що єдиного типового переліку документів немає. Державна служба України з надзвичайних ситуацій як центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику в сфері цивільного захисту, своїм наказом від 16.12.2015 року номер 1052 затвердив примірний перелік документів з питань цивільного захисту, що розробляються центральними і місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, суб'єктами господарювання. Проаналізувавши даний документ, бачимо, що документи з цивільного захисту підприємства поділені на наступні категорії: організаційно-розпорядчі, з планування діяльності, з навчання працівників та посадових осіб з цивільного захисту, напряму пожежної безпеки, з інженерного захисту, це про захисні споруди цивільного захисту, укриття і не тільки, про сили цивільного захисту підприємства та інші. Документи з цивільного захисту – це накази, положення, інструкції, порядки, плани тощо. В основному над їх розробкою практично працює посадова особа з питань цивільного захисту, фахівець з питань цивільного захисту або працівник, на якого покладені обов'язки з цих питань. При цьому робота над деякими з документів переліку потребує збору інформації для їх розробки. Наприклад, технічні характеристики будівель, споруд, площа території, наявність альтернативних джерел енергії, виробничого обладнання та їх параметри. В такому випадку документ опрацьовується не тільки працівником, який опікується цивільним захистом, а й іншими посадовими особами, головними спеціалістами підприємства, керівниками структурних підрозділів. Прикладом такого документу є план реагування підприємства на надзвичайні ситуації. Необхідність розробки кожного документу з цивільного захисту залежить від таких показників, як кількість працівників на підприємстві до або більше 50 осіб, тобто як в охороні праці. Чи продовжує підприємство роботу в особливий період воєнний стан? Це про нас із вами. Чи наявні на балансі захисні споруди цивільного захисту, чи належить підприємство до категорії цивільного захисту особливої важливості першої чи другої, приналежності до навчальних закладів, належності до операторів об'єктів підвищеної небезпеки чи критичної інфраструктури. Щодо об'єктів підвищеної небезпеки та об'єктів критичної інфраструктури, то їх операторам, тобто підприємствам, необхідно розробити додаткові, крім тих, що зазначені в нормативному переліку, документи. Про них ми поговоримо в окремому відео.
В будь-якому разі перелік не є вичерпним. Знову ж таки, все залежить від умов та характеристики конкретного підприємства. Відео було корисним? Поставте вподобайку. Залишайте питання, якщо такі виникли, під відео. Підписуйтесь, діліться посиланням на канал з колегами, щоб вчасно отримувати інформацію про новини законодавства та практичні поради для вашої роботи. До зустрічі!